Вітаю! Останні числа вересня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Хочу на одному замовленні показати, які саме саджанці в мене осінню. Осінні саджанці відрізняються від літніх, ну, серпневих у всякому випадку саджанців. Чому? Тому що ближче до зими листя не наростає. Головне для мене зараз, щоб наріс корінь. Покажу по сортам. Відео буде довге. Кому цікаво, залишайтеся, будь ласка, і переглядайте. І також в кінці поговоримо про те, коли висаджувати сорти короткого світлового дня. Замовлення без е, сортів нейтралів, бо все, всі короткого світлового дня в мене саджанці в прозорих стаканчиках, а сорти нейтрального світлового дня в чорних стаканчиках. В чорних стаканчиках я перевертаю кожен саджанець і дивлюсь коріння. А тут добре, що видно коріння просто в стаканчику. І так, по десять штучок, шість сортів. Дівчинка замовила, будемо доставати, класти, дивитися. Незручно, звичайно. Ось так. Кожен стаканчик я обов'язково підписую. От, Еліані. Дивлюся, якщо є в замовленні по буквах перших сорта тільки букви, які не співпадають, можу писати одну букву. Якщо співпадають, наприклад, Елоді і Еліані, то буду писати <laughs> якось по-іншому. Ну, в всякому разі, тут Елоді немає, бо вона ще не довкорінилася. Хоча в замовленні вона була. Так, дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Так. дев'ять. Оце, напевно, десять. Ось. десять Еліані. Бачимо, що є саджанці більшенькі, є саджанці меншенькі. Але коренева у всіх ось показую. Бачите? Я дивлюсь зараз більше по кореню, а не по листю. Так, далі. М. Це Ред Макалу. Я його позначила М. Один. Ось бачите, маленький саджанець, але вкорінений. І він зараз така погодка, що тільки висаджувати. Два.
Ой, та що ж ти цепляєшся? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, це не то, що дев'ять взяла. Бо я коли пакую, я обов'язково перепровіряю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, макалу дев'ять. Бачите, значить, буде десятий докладений. А, Алегро. Я обов'язково перераховую, коли пакую в коробку. У всякому випадку не було скарг, що я не доклала. Так. І два останні. Так. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Макалу. Бачите, так само є більшенькі, є меншенькі. Головне, що тут гарненько все оплетено. Ось такі саджанці. Осінь двадцять двадцять п'ять. Ну, де є цей хвостик, то вже лишаю його. І ось такі алегро. Літом вони взагалі були по коліна, ті саджанці. Ось такі саджанці. Більшенькі, меншенькі, всі гарно вкорінені. Ось такий корінь. Це не пересадка, це перевалка. Ви перекинули на руку і посадили в ямочку. Так, далі у нас іде делі сорт. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сорт Делі. Ось такі саджанці, теж, як ви можете помітити, є більшенькі, є меншенькі, але всі, головне, мають уже гарні корінчики. Ось такі, ось в меншому показую, бачите? Перевалили і посадили. Так, самі маленькі саджанці в мене Олександра. Так, кожен сорт має свій ріст, і в мене Олександра вся малесенька. Не знаю чому, з чим це пов'язано. Я її вирощую перший рік, тому нічого сказати поки що не можу. У мене є такий сортик Галія Чіф, який щороку дає манюпунькі саджанці, просто манюпунькі. Але потім наростають гарні такі кущики. Їх як хоч бери да весною весь час продавай. Ось бачите, Олександра. Ось дивіться коріння. Бачите? І так кожен горщик. Звичайно, те, що поставлено, не є всі саджанці. Коли вибираєш, бачиш, там підгнило, перевернувся горщик, там не вкорінилося, бо вискочив. Ну, по-всякому буває. Так, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось такі саджанці сорта Олександра. Всі гарненько вкорінені. І останній сорт теж дуже різко відрізняється від того, що було в серпні. Сорт перченкю. Це надрання ягода. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже смачна ягода, мені дуже сподобався. Стоять ще не вкорінені багато горщиків, не знаю, ой, горщиків, стаканчиків. Ось бачите, Її зараз брати і пересаджувати. На даний момент дуже така класна зараз погодка встановилася, що їй дуже добре буде приживатися. Тобто нема спеки і немає холода. Навіть якщо там були якісь тимчасові е, похолодання, це для полуниці взагалі нічого. Давайте розберемося, коли висаджувати е, саджанці полуниці короткого світлового дня. Це ця полуниця, яка дає ягоди в один раз за сезон. Тобто це червень чи травень, в залежності від сорту і від області, де ви вирощуєте. Ви можете почути, що обов'язково треба висадити до п'ятнадцятого серпня. Воно так, але це висаджуються люди, які займаються ягодою на продаж, тобто в великих об'ємах. Їм потрібно встигнути розігнати кущ до двох там хоча б рожків чи до трьох, щоб на весну вона пішла вже великими здоровими кущами, щоб отримати максимальний врожай. Дуже рідко хто вирощує більше двох років, і тому у них своя схема посадки, підживлення, обробок і так далі. Я не маю таких клієнтів, тобто <laughs> мене просили там п'ятсот тисяч штук, ну це мені потрібно абсолютно всім відмовити в якомусь сорті, щоб вирощувати для одної людини якийсь певний сорт, і то в мене не буде такої кількості. Тому ми говоримо про свої такі невеличкі, скажімо так, плантації, городики, грядки. Коли її висаджувати? Її головне висадити, отримати нормальний посадковий матеріал і висадити. Я зараз говорю про стакан, це закрита коренева система. Врахуйте, що висаджуючи стаканом, ви виграєте, ну, я думаю, що більше місяця часу до того, щоб вона адаптувалася. Я не кажу зараз про копанку, чи це погана розсада копанка. Ні, звичайно. Хто вміє цим працювати, в кого це виходить посадити, і щоб вона прижилася і давала ягоду вам, звичайно, що дешевше набагато купити копанку або ту ж саму касетку, в залежності, як вона вам приїде, як ви її висадите, як ви за нею будете доглядати, такий будете мати результат. Я зараз кажу про стакан. Я е, висаджувала в цьому році найпізніше четвертого квітня. Це було за два дні до е, зворотніх заморозків. І, як ви бачили, я показувала вам навіть сигналку.
По висновку, якщо ви посадите пізно осінню, а південні регіони це можуть робити і в листопаді, і в жовтні, бо в них спека дуже довга і суниці дуже важко приживатися, навіть якщо це стакан. По любому слідуючому році ви отримаєте сигналки. Ви не отримаєте врожаю такого повноцінного, як вона вам дасть на другий рік свого проживання. І великої різниці, чи ви посадите в жовтні, чи ви посадите в березні, ну, скоріш за все, не буде. Хоча, звичайно, що вона вже, посадивши її в тому ж жовтні, чи навіть в листопаді, ви вже прос... вона проснеться вже на своєму новому, новому місці проживання, і зимою все рівно вона потрішки росте. Не росте листя, але росте корінь, і відповідно вона вже приживається на новому місці, і весною виходить, ну, там, де вона буде жити, де вона буде родити. Хоча, як варіант, можна висаджувати і весною. Головне – отримати сигналки, скуштувати їх. Якщо вони вам сподобаються, ви будете мати свої вуса, так само зможете її розмножити. Що не сподобається, ну, я зазвичай видаляю такі сорти. Кожен сам обирає свій сорт по своєму смаку і так, як приживаються кущики і ростуть на вашій землі. Ще раз хочу сказати, що полуниця – це не та рослина, яку посадив і забув. Якщо ви вирощуєте десь на дачі і з'являєтесь там раз на місяць, то, скоріш за все, <laughs> якогось врожаю вряд чи побачите. Тому що за нею треба постійний догляд. Всі саджанці при вирощуванні я, звичайно, обробляю, але це не значить, що ви маєте її отримати і не обробляти взагалі. Перед висадкою головне, це, ну, в першу чергу, це хрущ, який може зжерти всі ваші плантації навесні, і навіть зараз, якщо у вас ще тепло, і обробки від шкідників і хвороб. Це вже ви дивитесь самі по регіону, є дуже багато рекомендацій в Ютубі, чим, як і коли його обробляти. Давати якусь одну схему, це взагалі, я рахую, некоректно, тому що, по-перше, різні препарати коштують абсолютно різні гроші. Професіонали не купують цих в пачечках, в них є спеціальні хімічні препарати, які дуже гарно працюють на великих плантаціях. Ну, а ми беремо те, що нам пропонують на розлив, як то кажуть.
У всякому випадку, при бажанні завжди можна вирощувати це, цю чудову ягоду, яка має неймовірний смак, який би сорт ви не обрали. Повірте, в себе на грядці він вас буде тішити. Головне, щоб він ріс з вашою водою, з вашим ґрунтом і почував себе гарно. Як ви бачите, саджанці в гарному стані, незалежно, маленькі вони, великі вони. Може, вони у вас будуть краще почуватися навіть, ніж в мене. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.